Сука. <clears throat> Таке як там тип якийсь. <clears throat> О, прочитать. Рентгенівський знімок грибкового наростів мозку пацієнта. А, нам туди вибігати надо. Хе-хе. Сучара, блядь.
Господи.
Мартишка, блядь. Ёб твою мать.
Ну, хоча б не тріскуни.
Так. І не світляки. Мабуть, усі досліди проводилися на клятих мавпах.
Ну, все одно кріпово. Таке як тут щось жорстке тут буде.
Шукаємо далі, щось знайдемо.
Ну, неспроста. Отут патронами трошки погодували. Ну, небагато, звісно, не для якоїсь прям потужної сутички. Опа, ще якась записочка. Play.
That's four pallets of lab equipment all packed up.
Стоп, нахуй. Поняв, блядь. <clears throat> Перекласти забув, блядь. Це теж похуй. Заєбісь. Одне переклали, друге забули. В цілому хоч так уже, блядь. О, 5 болтиків. Сюда. О. На бімбу дають боєприпаси. Надо попхать, мужик. Катсцена якась кажальна. Мужик від старості помер. Давай на український. Благаю.
You're looking for the Fireflies.
Долбоёб.
They've all left.
Серйозно?
I'm dead. Or I will be soon. Got me some time to reflect.
Похуй. Щоб я ще раз, блядь, українізатор єбаний поставив.
Years it felt like.
Пішло воно нахуй.
Fucking thing was a giant waste of time.
Ясно. Саме важне із сюжета оце проїбав 100%.
Давай.
Looking for the others. They've all returned to St. Mary's Hospital in Salt Lake City. You'll find them there. Still trying to save the world.
<clears throat>
Good luck with that.
Good luck, каже. Good luck.
Ти знаєш, де це?
Знаю місто.
Це далеко?
Не близько, особливо на коні.
Що?
Світляки?
Ну, кажуть, топовий.
Пригнися!
Да, топовий. Один із топових, блядь. Ну, охуєнно, да.
Ці падлюки.
Неважливо. Ми знаємо, куди нам, заберемося звідси.
Я не знаю. Може, ви і знаєте. Бля, ну я ж кажу, не зря патрони давали. Єбать, мала, конечно, молодець. Тупо з першого трая все на ангел поняла. <laughs> Не, ну, як на своєму. Блять! Ти долбойоб, блядь, чи шо, сука? Єбать, він мене злякав, блядь, йобнутий, блядь.
Заплатиш за це!
Да єбать! А я що це за тем? Йоу. Типу, типи просто. Тільки вибіжи, блядь. Як вжарю щас. Та шо, я ж їх не ждав тут, блядь. Бічі не бічі, а джазу мені дали. Бля, а що воно світиться там начало? Що там, якась бімба? Я поняв, блядь. Воно вже оббігають уйобки. Сука, справа, диви, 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 крадеться, крадеться.
Бляха.
Треба було правого вбити, а всього б клацнули потім би. А от залупа.
Не загубіть його! Ось!
Пізда, всі патрони вже проїбав.
Прикрий мене!
Вилізе, блядь! Не надо я. Так жахну тебе. А отой вилізе? Киця, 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 киця. Хм. А я не попав, да? Щось я жахнув, блядь, там тардим. Сука, би пістолет ще точний був, блядь. Ну я поняв, цих бічів тут ні одного патрона, як обично, не буде, да? Дефолтна історія. Да. Дефолтна історія. О, ладно, ніхуя ся.
8 до потужного дробовика, блядь. Куда, блядь? Ще ззаді хтось біг, блядь. Чи почулось? Блядь, це мала дурочка бігає тут. О, щось дала, блядь, патрони дала чи що. А так зайобує, що патронів, сука, не дають. Патрони ж. А я хилюся. Хе-хе. Вилізе? Найс. Мужик, блядь. Три патрона, блядь! Я просто в ахуї. Ой, блядь. <clears throat> Та вже нажимаю X. Давай, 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 детка, ты сможешь. Давай, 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 давай. Та дай ему вже, блядь. Блядь. Ай-яй-яй. Неприємно.
О, чорт.
Неприємно.
О, Боже.
Трошки боляче. Блядь. Та пушка есть, подружка.
Що я маю робити?
Стреляй по ним.
Що?
Що, здох? А, ні.
О, Боже. Джоеле?
Підійди до мене.
Та живем, живем.
Так. Готовий? Один, два, три!
Ай, блядь. Фу, блядь. Неприємно, неприємно. А може похилимося, бро?
Добре.
Ну, аптечку там юзнем. А. Аптечка не помагає, да?
Ніби чисто.
О, патрони безконечні. Оце нравится. Безконечні патрони.
Джоеле? Ти там як?
Ти перелізеш?
Сомнительно.
Добре.
Не, ну так може. Бля, ну куди ж ти, ёпти, блядь.
Ну, вставай. Трясся.
Я бачу тебе.
Ох, я йому щас жахну, блядь.
Будь тут. Я обійду його.
Елі.
Та подружка молодець, бля.
Гнида, ти вбив моїх друзів. Та ну, для чого так ускладнювати? Ах ти, хвой!
Зачилься, дружок. Сам ти хвойда. Бив його друзів. А так вони самі прийшли, йоу. Я що, винуватий? Хай не приходять.
Нам треба забратися звідси.
Тю, самі прийшли, я ще винуватий, короче, да? Щоб я їх поперебивав, їх, бо тому що вони перші в мене стріляли.
Ходімо.
О, прикол. Може, аптечку нажмем, йоу.
Іди.
Ну, це тип такий, що не помре, бля.
Тут нікого.
А, щось перезаряджає.
Швидше.
Надіюсь, не з мого магазина бере патрони.
Ти молодець, тільки не зупиняйся.
Да, я знаю, спасибо. Іду вже.
Через двері. О, трясся. Так, обережно.
Тяжело, тяжело, чуть тяжело.
А йти можеш?
Так.
Так, бляха, йди.
Та легко сказати, іди, блядь.
Давай.
Щас, суки, оттуда будуть бігти, блядь.
Вон вихід. Ще зовсім трохи, давай.
Та підожди, не можу йти.
Гей! Джоеле!
Позаду.
Що?
Елі!
Назад, падло!
А може я постріляв би?
От срань!
Бля. Ладно. Молодець.
Джоеле!
Молодець.
Так, вставай!
Та я міг би й сам постріляти, ну. Лежачки.
Охопи мене! Так, ходімо.
Стріляти ми не можемо більше. Поняв. Ідемо до виходу.
Клянуся Богом, я тебе витягну. Ти мені ще.
Та все буде нормально. Співати не будемо. Смарагдове небо можу жорстко заспівати, якщо хочеш. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Чекай, я відчиню двері. Давай.
Ой, бля. На коника, на... Диви, коня хотів. Коня хотів украсти, дура.
Приведи коня.
Добре.
Залізеш?
Ну підсади, йоу. Йо, йоу. Ну нормально. І що ми узнали? Що, коротше, нам треба в друге місце. А яке невідомо. Тому що забули перекласти. Ну буває, буває.
Відірвалася. Джоел? Джоел!
Тихо, тихо.
Чорт! Джоел!
Та багато крові втратив просто, йоу. Перебинтувати, може, треба щось було.
Скажи, що мені робити? Підводься, тобі треба Джоел!
Чи може це кінець ігри вже? Бля, може реально кінець? Я ж не знаю, яка тут фіналочка. Зима, блядь. Ясно, ще час зиму грузитиме. На най на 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 най най на най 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 на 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 на. Опа, зайчик. Диви, як, блядь, ёб твою мать. Був зайчик. Нема зайчика. Жалко зайчика.
Тебе не вистачить надовго.
А де тип? Все? Габела? Це тепер що, соло подружка осталась?
Стій тут.
Я ж в душі не їбу, що тут далі буде. А будемо охотитися зараз на оленя. Так як далі за дівчульку будемо грати?
І де ти?
Ну ти пиздец. Я охотник. Сейчас мы те, сука, вычислим. Воно, блядь, я міг би отсюда жахнуть. Отак ось, блядь. Та, сука. Попав ж, блядь.